Слава Господу! Вже сказано було, дуже приємно, звичайно, бути, бачити вас, бачити те, що Бог є з вами, і ви нам сьогодні як свідчення того, що Бог не залишив цю місцевість, Бог любить. Хвала нашому Богові.
Амінь.
Ви знаєте, що є речі, які нам не до кінця зрозумілі, і хотілося б більше зрозуміти, але поки, поки нам це закрито. Але ми знаємо, що в Бога все відкрито, і Бог дасть відповідь одного часу, і ми все зрозуміємо. Хотів би для нас прочитати половину вірша із Слова Божого, і ми трошки пороздумуємо. Книга Буття, двадцять четвертий розділ, шістдесят третій вірш, половину вірша по-українськи звучить так. «І вийшов Ісаак на прогулянку в поле, як вечір настав». Одного часу, я не пам'ятаю, скільки пройшло вже часу, но доволі багато. Ось цей вірш, він заговорив до мого серця. Ісаак вийшов на прогулянку. Я не знаю, чи ви любите виходити на прогулянку чи ні, але це корисно. Чуєте? Це дуже корисно. Е, ви знаєте, що коли в Європу, ну, я ще не був, але кажуть наші друзі, які приїжджають звідти, що на прогулянку в Європі людей заставляє ходити собака або котик. Ну, я й тому радуюся, звісно. Все-таки вони прогулюються. Хоча краще було би, щоб вони з дітьми ходили на прогулянку. Це ще благословенніше. А вони дітей не хочуть, тому ходять з собачкою, з котиком на прогулянку. Друзі, виходити і просто погуляти. Ну що це? Для чого це? Чому Ісаак виходив і удалявся від свого шатра, удалявся від своїх слуг, удалявся від своєї сім'ї, від родини, і йшов просто в поле, просто пороздумувати?
Прогулятися. В російському написано «поразмисліть». Він вийшов поразмисліть. Ісаак. Якби я мав розмову з Ісааком, я запитав би Ісаака: Ісаак, ти що, не можеш в шатрі своєму поразмисліть? Ти що, не можеш думати, коли ти рядом, коли в тебе сім'я рядом, коли слуги рядом? Невже тобі треба виходити в поле, прогулятися, щоб подумати? Ви знаєте, що в цих словах захований дуже великий смисл. Треба удалитись від чогось і для чогось удалитись. Знаєте, що приємно проповідувати про Бога, говорити про Бога, який всемогутній Бог. Люди цього світу не можуть про такого Бога говорити. Люди, які проповідують і говорять про інших богів, вони не можуть сказати цього слова, а я можу сказати це слово. Чому? Тому що мій Бог всемогутній Бог. І ви знаєте, що цей Бог, він голосно говорить. Ми сьогодні чули проповідь, Вова говорив. Він може сильно говорити. Він всемогутній Бог. Він може так заговорити, що будуть, буде земля трястися. Що може бути такий землетрус, і в цьому Бог буде говорити. Ну ви знаєте, що Вова казав, і він трошки говорив моє слово, яке я готував. Тому що Бог, він не, він не заставляє людину, він не заставляє людину слухати його. Він, знаєте, не прийшов як терорист якийсь, щоби так проговорити, щоби все точно почуло. Ні, Бог не такий. Який Бог? Ви знаєте, що Бог так створив людину, що Він нас чує кожної хвилини і кожної секунди. Сказано, не призивай імені Бога твого надаремно. Чому? Друзі, чому це сказано? Це заповідь. Це не просто слово даже апостола Павла, яке він записав в посланні. Ні, це, це конкретне повеління Боже. Не призивай імені Бога твого надаремно. Чому? Тому що у нас на губах, де-то на язиці встановлені якісь то такі рецептори, якісь то такі мікрофони, браття і сестри, що як тільки уста наші вимовляють слово Боже, Боже вухо це чує. І він нахиляє вухо своє, щоби слухати. Як тільки на устах моїх появляється ось це слово Боже, Бог зразу чує мене. І це дуже благословенно. Бог нас чує. Чуєте? Бог нас чує. Бог не має определених годин, не має определеного да, дати определеної, де Бог буде чути, а там не буде чути. Бог кожного часу тільки уста вимовляють слово Боже, Бог зразу чує. Но ви знаєте, щоби Бога почути, Бога почути, це не так то просто. Бог нас чує повсякчасно, а ми чуємо Бога тільки коли ми настроєні чути Бога. Чуєте? Коли настроєне наше серце, будь готовий до слухання. Приготовся до слухання, сказано. Це не так то просто, ви знаєте, почути голос Божий. Я сяду на диван, включу гарну музику, або включу телевізор, і я буду зразу чути голос Божий. Не так то просто. Ви знаєте, що мене дуже сильно дивує? Бог промовляє до Йони і каже, іди в Ниневію, проповідуй. Чітко почув слово. Це не десь, то, знаєте, хтось там переказав десятий, п'ятнадцятий. Ні. Бог сказав до Йони, іди в Ніневію, проповідуй слово. Купляє білет в іншу сторону і втікає. Ми знаємо, що трапляється, ми знаємо, що буря велика, і його викидають в море. І ви знаєте, що тут трапляється? Що мене просто сильно вражає? Що Йона, чуючи голос Божий, не йде. А якби ось та рибина велика, рибина велика, чуєте? На хвилинку запізнилася і не зробила те, що йому, їй Бог сказав цій рибині, то Йона загинув би, втопився б. Но ця рибина почула, що сказав її Творець, і ні на секунду не запізнилася. Проковтнула. Слава нашому Богові! На хвилинку ця рибина запізнилася б. Йона запізнився на декілька днів в Ніневію. Чого? Ну, смирявся в рибині.
Но рибина не запізнилася, вона почула. Десь там, браття і сестри, десь там, в повітрі літаючи, круки, ворони, вони чули конкретний голос. Лети за тою, тою адресою, там є м'ясо, і занеси за тою, за тою адресою, там біля річки Ілля. І вони не запізнювалися. Ви знаєте, стоїть Ілля і споглядає, звідти мають летіти. І вони не запізнювалися. Чітко виконували завдання Боже. Чітко виконували і знали, коли говорить Бог. І я тако, Господь, якщо ти достукався до тієї великої рибини, і вона чітко виконала. Якщо ти достукався до тієї пташини, і вона виконує твоє слово, що ти сказав. Я кажу, Господи, ну, ну що це зі мною порою робиться? По-перше, проблема в тому, що ми не чуємо. Ми не чуємо. Чому люди не чують? Чому я не чую? Тому що треба прийти в відповідний стан, де я би чув Бога. Я кажу, Бог всесильний Бог, Він може так заговорити, що ми точно почуємо. Але Бог так не робить. Бог не, не, не знаєте, не робот. Якби нас сатана створював з вами, то він нас постворював би роботами, запрограмував нас, і ми виконуємо точності, що він скаже, і все. Ну, нас створив Бог, і ми маємо вільну волю, свободу вибору нашого. І ви знаєте, що ми навіть думками своїми, думки свої, ми можемо володіти нашими думками. Ми можемо про що хочете думати. Сатана не хоче, щоб ми думали. Сатана хоче заложити свою програму в нас, щоб ми виконували і просто думали. Про що ми думаємо, те ми будемо робити. Дуже просто. Яка інформація в моїх думках, та інформація попадає в моє серце, і із серця будуть говорити уста. Правда? Це все проходить через розум, це все проходить через думку. І ви знаєте, що Ісаак, він виходив просто порозмислити, він виходив на прогулянку. Я хочу прогулятися, я хочу порозмислити. Ви знаєте, ну ще блаженство Ісаака в тому було, що в його не було телефона. І під час прогулянки його ніхто не турбував. СМСки не приходили.
І не хотілося заходити в інтернет, і, і ніхто не дзвонив. Це добре. Він міг віддалитися від всього і просто побути в своїй голові. Чуєте? Ви знаєте, що ми готові проникнути в все, що окружає нас. Ми готові проникнути і наші е, видатні люди світу, вони проникають дуже глибоко і проникнули вже в атом, і розщепили, і так далі, і так далі. Но коли подивитися на цих людей, то вони не хочуть собі в голову залізти просто. І, і просто, ну, подивитися на себе ізнутрі. Ми вникаємо всі сфери життя окружаючих, ми вникаємо в людину іншу, ми вникаємо і кажемо, та людина не така, та людина не така. Но Господь каже, в себе вникни. Вникай в себе і в учення, і займайся цим постійно. А ми не хочемо в себе вникнути. Чому? Та ви знаєте, що нам страшно навіть. Нам страшно порою зайти в свої думки, про що ми думаємо. Думаємо, аби думати. Є направляючі, які дають нашим думкам. Те, що ми побачили, про те ми думаємо. Те, що ми почули, про те ми думаємо. Я вже, друзі мої, знаю цю історію. Я дуже часто її теж люблю, тому що це Бог мене навчив. Я їхав до свого брата вранці на будівництво його будинку, і там десь двадцять кілометрів треба їхати. І я вранці запізнився, ну, запізнювався на маршрутку. Я не почитав Слово Божого, не помолився, сів в маршрутку і їхав. І ви знаєте, що в цьому всьому, що я е, забіг маршрутку, і це все швидко відбувалося, е, я не, не мав можливості подумати про Слово Боже, помолитися. Я їхав в маршрутці і послухав, ну, почув одну пісню. Там радіо грало, я почув пісню. Пройшов цілий день, я працював, е, те інше відбулося, і я йду назад на маршрутку до, від брата, і в мене на устах, я не вимовляю, але в мене в думках ось ця пісня невіруюча. І ви знаєте, я, я йду по цій дорозі, а вона в мене крутиться. Я такий кажу, Господи, що це відбувається? Посіялась інформація, чуєте? Посіялась інформація, і я про неї думаю. В нас є, получається, місце, де туди потрапляє інформація, і тоді ми про неї розважаємо і думаємо. Якщо я не почитав Слово Божого і не помолився, щось інше займе мій розум, щось інше займе мої думки. І я буду про це думати. Хоча я, я не хочу про це думати, але ця інформація як насіння, воно попало в розум людини і воно буде рости. Тому що наш розум, він сприятливий для того, щоб родити.
Для того, щоб воно возростало. І ми почули інформацію десь про політику, десь про інше щось, і ми про це думаємо. І це нас тривожить, і ми цим живемо. Чим людина живе? Те, що вона думає. І ви знаєте, тут велика опасність. І е, я розумію Ісаака дуже сильно зараз особливо. Удалився від всього. Просто зайти в свої думки. Просто зайти в своє серце, подивитися на себе ізнутрі, який я є. Щоб мене ніхто не тривожив, щоб в мене не було ніяких інших думок, я просто уйду і буду роздумувати. Люди бояться роздумувати. Люди краще візьмуть якусь книжку будуть читати. Люди краще візьмуть, включать що то, щоб грало, дивитися, що то і щось інше, аби тільки не думати. Коли людина починає думати, їй робиться страшно. Я говорю про віруючих нас людей. Нам не хочеться думати. Чуєте? Нам не хочеться думати. Чому? Та краще я почую Слово Боже, та краще я включу якусь проповідь, но я не буду думати, не буду читати Слово Боже. Хай краще мені хтось свої думки розказує. Хай краще хтось за мене думає. Хай краще пожують для мене Слово Боже, пожують, пожують і тоді дають. Ну ви знаєте, кому перш пережовують і потім дають? Кому? Маленьким дітям.
Старичкам беззубым.
Правда? Маленьким дітям пожує мама на ложечку і ротик. Це ми такі буваємо, ми не хочемо думати, ми не хочемо вникати в Слово Боже. Господи, де ж твоя ложечка? Боже, накорми мене. А Бог каже, та скільки? Десять років вже кормити. Я вже дав тобі велику ложку. Починай сам їсти. А ми втікаємо. Ми кажемо, я краще прийду в церкву. Да, треба ходити в церкву. Та Бог каже до однієї з церков, то вже ви маєте бути вчителі. А ми просто не хочемо думати. Ну, Господи, я не хочу думати. Я не хочу, я не хочу погружатися в мої думки, в мої справи, бо там бездна, там я не можу нічого зрозуміти, там все там запутано. І тому в нас робиться в голові інколи, що ми не можемо нічого поскладати по полочках. У нас хаотичне життя, ми, ми туди біжимо, ми те робимо, ми, ми, нам робота, в нас сім'я, в нас тривоги, переживання, і в нас все так крутиться і крутиться. Нас ніби помістили в цю клітку, де білка бігає постійно і зупинки немає. Це життя наше. Життя наше. Отаке наше життя.
І воно мене тривожить. Знаєте чому? Тому що плин життя не зменшується, а збільшується. Все швидше, швидше рухається. Земля існує шість тисяч років. Ви знаєте, правда? шість тисяч років приблизно існує земля. Коли дослідити, коли винайшли перший автомобіль, давайте візьмемо, ну, сто п'ятдесят років назад. Там десь тис, е, тисяча дев'ятсот шістдесят якомусь році винайшли автомобіль. Ну, якщо взяти навіть двісті років назад, винайшли автомобіль. Знаєте, що мене тривожить? Господи, а як люди рухались до того часу? П'ять тисяч років пройшло, п'ять тисяч сімсот, вісімсот років пройшло. Як люди рухались? Якщо автомобіль двісті років назад винайшли. Оказується, вони ходили пішки, їздили на конях, були які-то кораблі. А до того, ну, а потім вже ось у нас така сильна мобілізація, так сильна, така сильна, е, все розвинуто сильно, що ми зараз дуже швидко все це робимо. Зараз переїхати швидкісні автомобілі, якщо треба перелетіти, полетіли самольотом.